Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Черговий кінофестиваль у Каннах добіг кінця. Телеграф.UA вирішив дізнатися, які саме фільми вперше показані на набережній Круазетт, закуплені для офіційного прокату в Україні. Докладніше далі. Перший байопік колишнього і, можливо, майбутнього президента США Дональда Трампа з'явився на екрані дуже вчасно, коли суд визнав його винним у фальсифікаціях. Режисер Алі Абасі зняв історію сходження до багатства молодого Дональда Трампа у Нью-Йорку 70-х років, коли над молодим і незграбним девелопером середньої руки взяв шефство консервативний політик і брудний адвокат Рой Кон, який, зокрема, працював на мафію. Користуючись трьома правилами Роя Кона: завжди атакуй, все заперечуй, ніколи не визнавай поразки, як ми знаємо, Трамп згодом перевершив свого вчителя. Субстанція – це моторошна фантазія притча про женоненависництво та тілесну об'єктивацію у шоу-бізнесі. Фільм жахів, у якому старіюча кінозірка у блискучому виконанні Демі Мур отримає можливість повернути собі чарівність молодості. Як не дивно, незважаючи на потоки крові та безліч шокуючих сцен, Субстанція стала одним із фаворитів фестивалю, отримавши запальні відгуки критиків та нагороду за найкращий сценарій.
This is the substance.
У своєму новому фільмі «Партенопа» режисер Паоло Соррентіно продовжує досліджувати тему краси. Не дивно, що його програмний фільм називається, власне, «Велика краса». Партенопа – це історія жінки, яка отримала ім'я на честь міфічної сирени. І хоча вона присвятила своє життя науці, краса Партенопи притягує до неї всіх чоловіків навколо, від власного брата до класика американської літератури Джона Чівера у виконанні Гері Олдмана. Жак Одіяр уже отримував у Каннах золоту пальмову гілку та гран-прі, а його нова робота «Емілія Перес» була серед фаворитів критиків та глядачів. Це мюзикл про жорстокого главу мексиканського наркокартелю, який виходить з бізнесу, здійснюючи гендерний перехід, і стає жінкою. У цьому фільмі Жак Одіяр віддає щедру данину барвистим фільмам на ЛГБТ-тематику іспанця Педро Альмодовара. Емілія Перес навіть знімалася в Іспанії та іспанською, але з голлівудськими зірками Селеною Гомес та Зої Солдана. Це комедія для справжніх фанатів класичного кіно, у якій французька зірка К'яра Мастрояні перевтілюється в свого батька, великого актора Марчелло Мастрояні. У пошуках власної ідентичності вона дізнається більше про себе, батька і навіть про свою не менш знамениту матір Катрін Деньов, яка несподівано погодилася зіграти у фільмі саму себе. Варто зазначити, що Деньов у свої 80 років, незважаючи на пережитий інсульт, як і раніше перебуває у гарній фізичній і творчій формі.
Якщо Путіна не вдасться зупинити, це буде означати злам міжнародного порядку, заснованого на правилах, встановлених після Другої світової війни. Катастрофічні наслідки відчують усі, тому що світ зробить поворот знову до імперіалізму. Про це пише у своїй статті для видання «Економіст» ізраїльський військовий історик і футуролог Ювал Ной Харарі, автор міжнародного бестселера «Сапіенс. Коротка історія людства». Докладніше далі. Протягом більшої частини історії термін «імперіалізм» стосувався випадків, коли могутня держава – Рим, Британія чи царська Росія – завойовувала чужі землі та перетворювала їх на провінції. Цей вид імперіалізму поступово став табу після 1945 року. Імперії завжди виправдовували себе, віддаючи пріоритет власним інтересам безпеки, але чим більшими вони ставали, тим більше проблем безпеки отримували. Якщо Путіну дозволять перемогти в Україні, такий імперіалізм повернеться в усьому світі. Що тоді стримає Венесуелу, наприклад, від завоювання Гаяни, або Іран від завоювання Об'єднаних Арабських Еміратів? А що стримає саму Росію від завоювання Естонії? Якщо табу на імперське завоювання буде порушено, то навіть держави, чия незалежність і кордони давно отримали міжнародне визнання, зіткнуться з ризиком вторгнення і навіть із ризиком знову стати імперськими провінціями. Щоб запобігти новій епосі імперіалізму, потрібне лідерство з різних регіональних напрямків. Майбутній український мирний саміт може стати основою для двох особливо важливих кроків. По-перше, європейські країни, деякі з яких можуть стати наступними мішенями російського імперіалізму, повинні взяти на себе тверде зобов'язання підтримувати Україну незалежно від тривалості війни. Такі зобов'язання єдине, що переконає Росію серйозно вести переговори про мир, тому що продовження війни загрожує перетворити Путіна на китайського васала. Другим важливим кроком є посилення лідерства з боку неєвропейських країн. Бразилія, Індія, Індонезія, Кенія та інші, що активно розвиваються, мають захистити міжнародний порядок для власної вигоди. Тому лідери з усього світу повинні відвідати майбутній саміт у Швейцарії та працювати разом, щоб покласти справедливий і стійкий кінець війні, підкреслив історик. Для військовозобов'язаних українців залишається все менше можливостей для перетину кордону країни. Так, з 1 червня скасовано виняток проживання за кордоном. Що це означає? Докладніше далі. Посольство США у Києві оприлюднило інформацію, що з 1 червня чоловіки від 18 до 60 років з подвійним українсько-американським громадянством більше не зможуть виїхати з України. Відповідний виняток щодо проживання за кордоном, який раніше це дозволяв, був скасований у зв'язку з посиленням мобілізаційного законодавства. Але ж в Україні заборонено мати подвійне громадянство. Навіть якщо ви маєте паспорт іншої країни, у першу чергу ви є виключно громадянином України, і на вас поширюються усі права та обов'язки Власників українського паспорту. Справа в тому, що раніше чоловіки з подвійним американсько-українським громадянством могли в'їжджати в Україну, а потім знову перетинати кордон, якщо вони знімалися з реєстрації місця проживання в Україні та реєстрували місце проживання у США. Тепер їх не випускатимуть із країни і можуть мобілізувати. Як підкреслили у посольстві, дипломати обмежені у можливостях впливати на українське законодавство, у тому числі на застосування воєнного стану та мобілізаційного законодавства до громадян України. Тож, якщо ви перебуваєте в Україні і не можете покинути країну, залишайтеся на місці та підкоряйтеся всім місцевим розпорядженням, рекомендують в установі. Ну а якщо ви зібралися до України і не бажаєте залишитися тут на невизначений термін, то посольство рекомендує утриматися від поїздки. Сьогодні стартують вибори у Європарламент, на яких можуть прийти до влади проросійські праворадикали. Як це вплине на роботу Європарламенту та підтримку України? Докладніше далі. Сьогодні у країнах ЄС стартують вибори до Європарламенту, які триватимуть 6-9 червня. На них оберуть 720 членів Європейського парламенту, які представлятимуть близько 400 мільйонів виборців з 27 держав-членів ЄС. Європарламент переобирають кожні 5 років. Він відіграє важливу роль у розробці законодавства ЄС, впливає на формування політики Євросоюзу та фінансові пріоритети ЄС. Цього року найбільша увага на євровиборах прикута до ймовірного успіху ультраправих партій та антиістеблішмент рухів. Згідно з даними попередніх опитувань, праворадикальні партії, які часто підтримують проросійські наративи, можуть посісти перше місце на виборах у 9 країнах, включно із Австрією, Францією, Нідерландами та Бельгією, а також друге або третє місце ще у 9 країнах, серед яких Іспанія, Португалія, Швеція та, можливо, навіть Німеччина. Через це міжнаціональна ультраправа група у Європарламенті «Ідентичність і демократія» може збільшити своє представництво з 59 до приблизно 67 євродепутатів. Утім, за прогнозами, найбільшою фракцією Європарламенту залишиться правоцентристська Європейська народна партія, маючи близько 175 місць. На цьому тлі найбільших втрат зазнають ліберали із центристської групи «Оновити Європу». Замість 102 місць вона може скоротитися до приблизно 80, а єврофракція зелених взагалі може втратити до третини своїх місць. Чи вплине правий ухил європейських виборців на роботу Європарламенту, наразі важко передбачити. Гіпотетично, зараз більш помірковані єврофракції мають зберегти більшість у Європарламенті. Ані ультраправа коаліція, ані так звана єврокритична коаліція, як очікується, не зможуть набрати достатню кількість голосів для ухвалення європейських законопроєктів самотужки.
Водночас лідерка французького національного об'єднання Марін Ле Пен вже анонсувала плани створити ультраправу супергрупу у Європарламенті. Для цього вона сподівається домогтися злиття двох національно-консервативних та ультраправих фракцій, об'єднання яких може уповільнити або блокувати пропозиції Єврокомісії, поставивши під загрозу ключові проєкти ЄС від підтримки України до переходу на зелену енергетику. Якби винищувачі «Міраж-2000», які Франція обіцяє передати Україні, були б доступні ВПО ЗСУ сьогодні, Україна мала б змогу ефективно протидіяти російським літакам серії Су. Докладніше далі. У четвер, 6 червня, президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що його держава передасть Україні неназвану кількість винищувачів «Міраж-2000», а також проведе підготовку пілотів для керування цими літаками. Як пише Forbes, ця угода готувалася протягом багатьох місяців. За словами Макрона, Україна отримає саме винищувачі «Міраж-2005», які оптимізовані для бою в повітрі, а не більш застарілі модифікації винищувачів «Міраж-2000С» або штурмовики класу повітря-земля «Міраж-2000Д». Всі варіанти мають однакову базову форму і характеристики: безхвосте дельтаподібне крило, один двигун, багаторежимний радар на носовій частині і надзвукову швидкість. Французькі винищувачі «Міраж-2005», що побудовані корпорацією ДЕСУ для французьких ВПС у 90-х роках, мають бути виведені з експлуатації до 29-го року. Але міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню заявив, що заміна «Міражів 2005» на нові літаки ДЕСУ «Рафаль» може статися раніше. Кількох десятків літаків «Міраж-2005» було б достатньо, щоб замінити існуючу українську винищувальну бригаду або сформувати нову. Нове підкріплення вже в дорозі. Переваги «Міраж-2005» добре відомі військовим. Як зазначив полковник французьких ВПС Ан Лабаді в інтерв'ю Combat Aircraft, цей літак призначений виключно для протиповітряної оборони. Якби ці літаки були доступні Україні сьогодні, очевидно, що українські військові здійснювали б вильоти проти винищувачів-бомбардувальників російських ВПС типу «Сухой», які щомісяця безжально бомбардують українські війська і цивільне населення тисячами керованих авіабомб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.